26 лютого на Полтавщині завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Юні дослідники із Кременчука здобули 77 призових місць на обласному етапі конкурсу захисту. Це навіть більше, ніж у Полтаві, нашому обласному центрі. Там учні шкіл завоювали 73 нагороди. Президент Кременчуцької філії МАН Олена Сьомик дуже пишається своїми підопічними.
Вони дуже великі молодці. Вони дуже з великим розривом перемогли в області всі команди. І дистанційне навчання показує, що дає дуже великі результати. Тому що ті, що хочуть навчатися, ті навчаються, ми спілкуємось. І дуже-дуже хороші роботи написали наші діти.
Учні писали свої наукові роботи на найрізноманітніші теми, і кожна з них по-своєму цікава.
Моя робота про чорнобривець. Я спочатку думав, що це просто звичайна декоративна рослина, але коли почав розглядувати її ближче, я зрозумів, яка вона корисна.
У мене була тема «Новий портрет лідера, нова реальність лідерства». Я розповідала про Володимира Олександровича Зеленського, про те, що він справжній лідер нашої України.
Я написав про прилад для діагностики осколків в тілі людини. Наразі це дуже актуальна тема і за винаходами наше майбутнє.
Одним із критеріїв оцінювання наукової роботи є її актуальність та доцільність. Манівці відмічають, що їхні дослідження неабияк відповідають проблемам сучасності.
Моя робота була на секції соціологія. Вона була про самоствердження старшокласників, як саме соціальне явище. Зараз ця тема є дуже актуальною і особисто для мене, бо я тільки стаю на шлях цього самоствердження, я тільки починаю самостверджуватись.
Я дуже вдячна за те, що у нас є така можливість проявляти себе та цікавитися саме тими предметами, які актуальні на даний час.
Я дуже рада, що у мене є такий досвід написання МАНу, та я дуже сподіваюся, що у майбутньому це мені знадобиться.
Учасники Малої академії наук із задоволенням діляться своїми враженнями від виконання робіт та точно не збираються на цьому зупинятись.
Об'єм робіт був доволі великий. Ми навіть їздили в Київ, в Полтаву, в Опішню, і мені дуже допомагала моя наукова керівник.
Я зайняв перше місце на обласному етапі МАНу і планую і далі зайняти перше місце на Україні.
Дуже рада, що нам місцева влада забезпечує таку можливість проявити себе, так як я в майбутньому мрію стати лікарем.
Влада міста, педагоги, учні та їхні батьки – це одна велика команда, яка плідно попрацювала і прославила наш рідний Кременчук.
Дуже дякуємо владі нашій, яка постійно піклується. Мер постійно, тільки закінчився конкурс, подзвонив, поздоровив. Ольга Петрівна теж. Вони постійно допомагають, відмічають їх учнів. І перше, що наші діти, які перемогли, перше, що вони спитали, а мер нас буде награждати?
Наступний етап конкурсу відбудеться у квітні. Усім учасникам бажаємо наснаги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.